Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу нарешті відзняти відео, яке вже збиралась відзняти давненько, але все я ніяк не доходили руки, якось ніяк не могла зібратись і от сісти і зняти. Все якось мені не було якось такої нагоди і не було якось часу. Хочу зняти відео про аромати. Аромати, які зараз у мене в користуванні, які я взяла на весну, якими я зараз користуюсь. От уже цілий березень і вже і квітень. В березні, як тільки потепліло, відразу мені захотілося замінити всі аромати, які в мене стояли. Зимові, теплі, такі солодкуваті, такі всі, які я зазвичай люблю носити взимку. І я все повністю змінила на якісь квіткові, весняні, які в мене асоціюються з весною, свіжі, квіткові. І хочу показати, можливо, вам буде цікаво, які аромати в мене зараз в користуванні. Отже, почну з високих таких флакончиків, почну з стрізельки. Стрізелька в мене вже давненько так в користуванні. Довго я її так і не відкривала, все якось не наважувалася, все вона мені якось була якась така важкувата, але на весну, саме на таку прохолодну весну, досить вона непогано. І навіть на весну, і навіть і на осінь, коли така прохолода, вітерець, квітковий такий аромат. Належить він до групи квіткових. Випущений був у 2003 році. У піраміді аромата цього в верхніх нотах лотос, тубероза, троянда, в серці перець і лакриця, і в базі лілія, мускус і ірис. Ну просто квіти, квіти, квіти. Для мене він чимось нагадує мені, ну, звісно, це не один в один аромат, але чимось він мені подібний до Today, але така легша його форма, легша його версія, і теж такий квітковий, але трохи легший і не такий душний, тому що Today мене дуже душить, я Today люблю відчувати на комусь, але не можу носити його сама. Але мені подобається, мене мама його любить, тому Today мені на ній подобається, як звучить, але носити не можу. А от Трізель, особливо на таку прохолоду, на вітерець, гарно шлейфить, гарно звучать ці квіти, мені подобається, як він розкривається. Наступний — це ось така пурбланочка. Настільки вона мені сподобалась, відкрила я цей флакончик минулого року. Все якось стояв він закритий, закритий. А минулого року я багато відкрила ароматів, які в мене були ще запаковані, закриті, я ними не користувалась. І вирішила відкрити, спробувати. Дуже мені заходить, особливо, коли така вже тепленька-тепленька погода, свіжий такий. Належить він до ароматів квітково-фруктових.
В верхніх нотах груша, полуниця, мандарин, у серці гарденія, біла орхідея, жасмин і в базі білий мускус, ваніль і амбра. Він для мене такий свіжість-свіжість, свіжовипрана білизна, легкий, такий недушний, освіжаючий. Просто коли не хочеться нічого такого якогось яскравого, на будь-який настрій, на будь-який, просто коли не хочеться нічого такого важкого на собі, освіжився і пішов. І просто подобається мені легкий, легкий такий ненав'язливий аромат. Далі, наступний аромат це у мене ось такий. Це мій улюбленець, він завжди стоїть у мене на поличці, незалежно від пори року, постійно він в мене має стояти під рукою, того що це в мене такий аромат на, не знаю, на вихід. От чогось він в мене асоціюється з ароматом на вихід. Завжди я його наносила, як ми кудись ходили, от мені хотілося його, подобався він мені. Випущений він був у 2015 році. І такі в мене з ним спогади з цим ароматом, тому він в мене завжди стоїть на поличці, і коли в мене є таке бажання якесь, я його можу нанести або просто навіть і вдихнути, просто потестувати з флакона, мені подобається. В нотах в нього ожина, груша, рожевий перець в верхніх, в серці мускус, чорна орхідея і жасмин, і в базі амбра, мадагаскарська ваніль, праліне і лабданум. Дуже такий солодкуватий, смачний, такий вечірній, приємний аромат, дуже я його люблю, мені подобається, завжди він в мене стоїть. Далі, наступний аромат це буде аромат домашній такий, така поливашка. В мене він стоїть завжди. Якось він в мене на деяких ароматах поставила ось такі міточки на початку року, але не на всіх, на деяких стоять, на деяких не стоять. Просто освіжитись, такий собі він компотик, такий цитрусовий. Грейпфрут тут в пірамідці, свіженька-свіженька така водичка, грейпфрут, лічі, ваніль і троянда. Але така більш цитрусова-цитрусова водичка. Влітку освіжитись, спрейчик такий, він і йде як спрей для тіла. І влітку освіжитись, але якось від мене застряг. І не, десь відставила його і за нього і забула. Один був такий період, що я так активно ним користувалась, мені так подобався він. Свіжістю своєю, освіжитися і поливашка така. Зараз якось трішечки так від нього відійшла, якось не тягнеться рука, не знаю, але стоїть. Стоїть завжди на туалетному столику, у мене він під рукою. Завжди наношу, коли є бажання. Наступний це буде Османтус від Oriflame Women's Collection. Подобається цей ароматик. Він такий Приємний, приємний, нічого такого ніби і в ньому особливого, але от мені сподобався він. В пірамідці в верхніх нотах цикламен, мандарин, чорна смородина, середні ноти османтус, іланг-іланг і піон, і в базі сандал, кедр і мускус. Подобається мені цей аромат, але коли беру ось цей, цей подобається османтус більше. Там якийсь він мильний. Коли тестую той і цей, той якийсь мені такий більш мильний, такий якийсь аромат, з милом у мене асоціюється, цей звучить краще, але і той непоганий. Той мені також подобається, стоїть зараз на весну, квіточки такі мені подобаються. Далі, коли було вже так тепло-тепло, навіть така була жара, користувалась ось таким ароматом. Зараз розкажу <laughs> про цей аромат. Конфуз, який в мене стався. Не знаю, як і чому. Стояв у мене цей аромат. Це не оригінал, це якась десь, я не знаю, де я його. Десь я на інтернеті на якомусь сайті купувала, це навіть не оригінал, але ну так, зроблено під оригінал. Імператриця, Дольче Габбана, ось цей з кавунчиком, свіженький. Я ще тоді була абсолютно не знайома з ароматом імператриця, мені хотілося потестувати, як же ж він звучить. Всі тоді так: імператриця, імператриця, всім так він подобався на слуху. І вирішила я замовити. Аромат мені сподобався, свіженький такий, в верхніх нотах ківі, ремінь, рожевий перець, у нотах серця кавун, цикламен і жасмин, і в базі дерево лимона, мускус і сандал. Приємний, озоновий, такий свіжий, фруктовий, динька, смачний такий, точніше, не динька, а кавунчик, свіжий такий, подобається. І я його відложила, потестувала, відклала в коробочку. Якось він у мене так лежав, лежачий флакон лежав. І все якось я до тієї коробки якось поставила її, відставила, і так вона десь в мене там стояла. Тут я якось одного разу залізла я туди в свої запаси, шукала щось собі, якісь ароматики, які брати буду в користування. І так від цієї коробки просто настільки ця імператриця звучить, я до неї думаю, ну, настільки сильний аромат, я до тієї коробки, вона була ще в слюді, зверху я так легенько відкрила слюду, вона була в слюді, я до того флакона виймаю його, а в ньому от стільки <laughs> залишилося в цій пляшці, як можете бачити, навіть от потекла рідина на саму етикетку, розмилася, сам надпис розмився. І оце все, що залишилось. Ну, буквально, можливо, кілька разів я його так на себе нанесла вже.
Я його поставила в користування, ну, думаю, краще б я його вже використала до цього часу. Я його якось так закинула, підставила, хоча аромат непоганий. Він свіженький такий, така поливашка. На літо навіть от класний аромат. Є і в фармасі аналоги на імператрицю. Такий подобається, є багато таких подібних на нього. І в Лівесті є також аромат Лівеста, це також аналог імператриці. Але в мене цей якось пролився. Я не знаю чому, кудою, ніби ж все ж закрито. Ну, тут сама ця штучка так прокручується, але, ну, не знаю, настільки, що просто витік звідти повністю флакон, повний флакон аромату, ну, здається ж, ніде так не. Але він лежачи лежав, і от вилялося все, що залишилося в ньому. Вся коробка пропиталась ось цією водичкою. Звісно ж, воно пахне, воно звучить настільки <laughs> сильно. Ось так в мене потік цей аромат, і от вже залишки я докористую, і буде в мене пустий флакон <laughs> аромату. Але нічого. Наступний ще один квітковий ароматик, це ось такий від Kenzo. Life Color. Якось я ним була і користувалась і влітку, і зараз поставила також ці квіточки також в користування на весну спробувати. Також квіти, ніжний, він такий тихенький, якийсь такий недушний, ледь-ледь такий, ледь десь там його ледь відчувається, але приємний ароматик, такий ніжний. На теплу погоду для мене, на теплу вже весну він гарно заходить. Далі покажу наступні аромати. Це у мене буде Always. Троянда, квітковий, приємний. Вже такий в мене він настоявся, настоявся. Давненько він у мене, ще, мабуть, 18-го року випуску флакончик цей. Вже він так доволі. Але якось я, як тільки я його замовила, для мене він був тоді, ну, якийсь такий ще якийсь насичений. Зараз вже я, мабуть, до таких ароматів все-таки доросла. Тоді він був для мене якийсь такий насичений і, ну, трохи так міг піддушувати. Зараз мені подобається ця троянда. Належить він до групи квіткових, випущений у 2018 році. Парфумер Олів'єр Кресп. У верхніх нотах неролі, слива, бергамот, в нотах серця троянда, півонія і цвіт мандарина, і в базі сандал, ваніль і абрикос. Приємний аромат, квітковий, трояндочка, піончик. Такий подобається. Дуже-дуже шлейфовий, стійкий і довго-довго так звучить. Класний аромат. Лінієчка ТТА — це взагалі лінійка класних ароматів і стійких. Наступний це Люсія.
Це така свіжа, квіткова, ніжна, приємна. Також тут квіти. Він вже випускався у 2006 році. В верхніх нотах магнолія, лимон, чорна смородина, плющ і мандарин. В середніх нотах жасмин, гіацинт, орхідея, троянда і фіалка, і в базі персик, сандал, мускус, деревні ноти і слива. Така багата-багата пірамідка, але я тут відчуваю квіти, мені він подобається. Такий ніжний, свіжий, ніби і такий неяскравий, ніби і такий тихий, скромний, але от він гарний, от він чудовий аромат, мені подобається. Далі, ще одна квіточка, ще один квітковий, це ось така водичка від компанії Farmasi, це Тонтерія. 45 мл тут флакончику, але якось він в мене так ніби і на цій поділці і застиг. Буває, я користуюсь, але рідко. У верхніх нотах мандарин, чорна смородина, слива, в середніх нотах піон, жасмин, іланг-іланг і в базі сандал і мускус. Квітковий такий, також він такий більш на прохолоду, того що в жару може також він трішечки бути таким насиченим і трішечки так переслідувати, але аромат приємний. Далі, наступний аромат, трохи перервали мене. Наступний аромат в мене це ось такий аромат від Avon. Лінієчка Artistic, це в нас магнолія. Ще десь треба буде дістати, пошукати вістерію, також уже тепліше буде, і вістерію буду носити, вона більш свіжіша. Це в нас магнолія, також приємний. В верхніх нотах бергамот і рожевий перець, ноти серця магнолія, жасмин і гарденія, і в базі мускус, мох і сандал. Також такий приємний, зелений, квітковий, магнолія. Приємний аромат, класний. Ще хочу дістати вістерію. Також аромат буску, асоціюється з весною. Обов'язково треба мені дістати. Цей більш такий насиченіший, тому я її в березні і дістала, коли було ще так і прохолодніше, деякі дні було ще зовсім холодно, тому цей більш такий насиченіший, а вістерія більш ніжніший, свіжіший такий, тому на теплішу вже туди далі буде він, на теплішу погоду, на теплішу весну. Далі, наступний раритетик, ось такий я знайшла в себе десь в якихось своїх запасах, коробках. Хто пам'ятає, ось такий аромат. Теж такий свіженький, приємний.
Така поливалочка, але разом з тим приємний. Тому дістала. Давненько він уже в мене, десь я його тоді ще замовляла. Не бачу. 18 рік, 18-го року випуску ще вода. Але аромати Avon, вони взагалі класно, класно зберігаються і не втрачають аромат навіть через такий довгий проміжок часу. Це в нас йде квітково-фруктовий, зелене яблучко, лимон і водяна лілія. Свіженький, такий приємний, дуже-дуже приємний такий ароматик. Можна як домашній використовувати, абсолютно такий ненавязчивий, такий свіжий. І дістала, щоб стояв під рукою, тому що я за нього взагалі якось і забула. Ще така ж сама поливалочка. Ось така стоїть, жовтенька, позитивна, сонячна. Цей вже випускався в 2021 році. Він до фужерних фруктових відноситься. Апельсин, кокосове молочко, кашемірове дерево, такий фруктовий, якийсь такий солодкувата, така якась в ньому і свіжо-солодкий якийсь такий він. Але також взяла його, поставила і стоїть він в мене поки що. Поки що стоїть, поки що деколи і рука тягнеться. Далі ще один ароматик в мене від Oriflame. Ось такий камінчик. Це також весна, це така свіжість, це конвалія. Приємний аромат. Такий свіжий, але і квіти, білі квіти. Приємний дуже. В 2000-х роках він десь виходив. В верхніх нотах конвалія, кавун, цитруси, фрезія, мандарин. В серці білі квіти, лист фіалки, квітка лимона навіть. І в базі білий мускус, палісандр, сандал і амбра. Ось такий букет, але приємний, приємний такий. Я його замовляла вже давненько також. Ще я тоді не була зареєстрована навіть в компанії. Замовляла цей аромат всліпу, навіть я не знала, як він звучить. Просто от мені хотілося його чогось, хотілося мені його мати. Не знаю. У мене тут була знайома дівчинка, яка займалася Oriflame, і я в неї замовила тоді. І відразу ж потестувала, і відразу ж мені ця водичка зайшла, сподобалась. Недавно дістала два аромата із лінієчки Персів. Це в мене Персів Кашемір. Коли похолодало, тому що ці квіткові такі я вже дістала, коли потепліло, все вже так, всі, такий був настрій вже весняний. Я дістала всі квіткові, свіжі, такі легенькі.
А це якось я в себе там перебирала в запасиках і дістала, натрапила на коробочку з цим ароматом, і також ще персівчик, Perceive Silk. Silk більш такий ніжніший, а кашемір, от мені захотілося просто його навіть от на цю погоду, на таку прохолоду. Він такий якийсь зігріваючий, солодкуватий. Не знаю, захотілося чогось мені його. В верхніх нотах персик, в серці гарденія і в базі кашемірове дерево і мускус. Чогось він мені так зайшов, от я вже буквально 2 дні ним, просто мені от він, до нього тягнеться рука, хочеться просто от чогось він зараз класно заходить, цей аромат. Мені подобається. А Perceive Silk, він уже ніжніший. Він такий, також квіти, мандарин у верхніх нотах, і жасмин в серці, і в базі мускус. Цей такий більш легший, свіжіший, ніжніший навіть такий, більш уже так на сонечко, на тепло. Цей вже буде підходити, ця крижинка, поставити якось ось так. Але по-своєму, той по-своєму, той по-своєму. Ще стоїть у мене ось такий Incandessence, Incandessence Soleil. Цей також приємний, тут османтус в базі. Випущений був у 22-му році. Приємний такий османтус, у серці цитруси і в базі деревні нотки. Приємний також він ароматик такий, подобається мені. Коли цей не пробую, то османтус від Oriflame гарно так звучить. Але коли тут така більш така якась мені багатша піраміда, тут і цитруси так гарно, дзвінко так звучать. Приємний такий ароматик. Подобається. І ще є в мене кілька ручечок, вони стоять в мене так під рукою також. Це класичний Incandessence. Тут його от на початок року от стільки залишилося з минулого року. Я майже його добила в минулому році, але трішечки лишилося. І в True, ну і в True це така ніжність, також квіти, але ніжний такий, свіжий, і гранати, чорна смородина. Але такий він ледь-ледь, такий він більш на жару, більш таку підійде. Квіти, фрукти, але ледь він такий, ледь відчутний. Perceive Silk також у ручечці є. Спочатку відкривала ручку, а це вже відкрила повну версію. Також того року я користувалася, от стільки я використала і відставила до весни.
Ще ось такий аромат в мене від Avon Femme. Це такий для мене якийсь він аромат, як то кажуть, такий змішані до нього. Ніби і нічого. Потім щось починає щось піддушувати. Такий якийсь він хіба на холодну або осінь, або на холодну весну, от на березень він. В верхніх нотах рожевий грейпфрут, фіалка і слива, в серці магнолія, жасмин і дика орхідея, і в базі персик, мускус, амбра і деревні ноти. Я не знаю, може фіалка. Я не знаю, спочатку ніби нічого. Грейпфрут я в ароматах люблю, подобається свіжість грейпфрута. Ну тут якась така десь спочатку ніби на старт стартує нормально, а потім якась така душність в ньому якась з'являється. Чимось він мене починає піддушувати. Ще в мене стоїть люміната. Малинка, такий також фруктовий, свіженький, приємний. В верхніх нотах малина і груша, у серці піон і в базі деревні нотки. Квітково-фруктовий, приємний. Десь в мене ще є повна версія, поки що також взяла ручечку розносити. Але, в принципі, ароматик непоганий. Десь в мене ще є повнорозмірний флакончик цього аромату. Буду користуватись. І ще один аромат. Це також до Femme, здається, до Femme. Схожий трішечки, але тут якийсь він трошечки-трошечки якийсь інакший, якийсь свіжіший. Eve Elegance. Також я починаю користуватися, але потім якось відставляю. Ніби й подобається, і потім щось починає душити. Ну, такий якийсь для мене він, цей аромат, не знаю, такий незрозумілий, як то кажуть. І ніби і не сказати зовсім, що не подобається, але і разом з тим деколи буває піддушує. Не знаю. Не знаю чому. От такі ароматики, от такі флакончики зараз стоять в мене на поличці, користуюсь і вже буду скоро, мабуть, міняти вже на якісь такі більш літні, коли буде, але коли буде вже погода мінятись, тоді я і аромати поміняю. Поки що мені цих вистачає, тут таке різноманіття, квіти, свіжість. Мені поки що вистачає і цих. А далі на літо в мене вже будуть свіжіші аромати, такі акватичні, свіжі. Буду користуватися і буду міняти уже на інші. Поки що користуюсь цими. Мені подобаються ці аромати, люблю їх кожного по-своєму, до кожного по-своєму тягнеться рука. Деякі більше вже використала, деякі ще тільки нещодавно відкрила, але аромати класні. Ось такі флакончики в мене на поличці. Всім дякую за увагу. Пишіть, які з цих ароматів знаєте, які з цих ароматів подобаються вам. Буде цікаво почитати. Всім дякую за увагу. Бажаю тихого, мирного вечора і на зустрічі на моєму каналі. Всім па-па!